Радий вас вітати на каналі Profitrole. Мене звати Ігор, і сьогодні ми з вами швиденько пройдемося по блокчейну другого рівня на базі ефіріуму. Він вже вам може бути знайомий, якщо ви давно на моєму каналі. Я робив вже огляд на цей блокчейн і навіть розказував, які тестові активності можна зараз виконати. Нещодавно вони додали ще декілька важливих дій, які зараз можна вже робити в тестнеті, щоб потім сподіватися на отримання того чи іншого дропу від проекту. Це не обов'язково так відбудеться. Ми з вами нещодавно побачили, як відбулося з Суї, але все ж такі варіанти є і не треба виключати їх. Тож ми з вами витрачаємо знову-таки 5 хвилин вільного часу в нагоді на те, щоб отримати тисячі доларів дропом від таких проєктів. Тим паче, що проєкт не перший день вже на ринку, вони давно розроблюють свій продукт і хочуть зробити максимально комфортним його для юзерів. Тим паче, ми з вами знаємо, що Layer 2 – це новий тренд як цього року, так і наступних років. І цей тренд ще буде присутній на нашому ринку, гадаю, що декілька років 100%. Як бачимо по аналогії до DeFi, і зараз нові DeFi виходять, так само з NFT-платформами, так само з GameFi сектором. Тобто усі тренди так можуть стихати потроху, але й надалі залишаються актуальними. Тим паче такі круті проекти, які роблять швидшим і безпечнішим сам Ethereum. Виділяє цей проект те, що, як вони пишуть, вони хочуть зробити найшвидший модульний блокчейн на базі Ethereum, Layer 2 рішення, тобто одразу до цього доходять і більш безпечні транзакції, і також вони будуть набагато швидше відбуватися, аніж в самому Ethereum. Ну, я гадаю, що мова також буде йти про те, що сам блокчейн буде більш дешевим для нас, як для юзерів, тому що коли мова йде про Layer 2 рішення, можна одразу ділити ціну газа в 100 на 1000 разів, тобто не так платити, як зараз, під 20 баксів. Зараз взагалі мережа Ethereum перезавантажена, тут величезна кількість активності зараз проводиться. І це як тестова, так і звичайна мережа, тобто майнет. Тож транзакції часами сягають і 40 баксів, і 50 баксів. Тут це значення може бути близько 40 центів, 4 центів, тобто усе розумно, усе помірно для нас, як для юзерів. Як і сказав, довго не буду на цьому зупинятися, зможете з цим ознайомитися, хто тут, що тут і як вони виконують. Гадаю, що вам буде цікаво прочитати, але в минулих роликах я вже говорив про це, тож закриваємо. Твіттер в них активний, майже 100 тисяч підписників, серед них і фонди, Tier 1, різні платформи по запуску проєктів на ранніх стадіях, ну і також різні інфлюенсери. Такий стандартний набір для будь-якого топового проєкту. Але, як бачимо, активність невеличка, тому що або немає якогось цікавого контенту, або другий варіант – накрутили, купили підписників. Я більш схильний до другого варіанту, тому що не може бути так, коли в тебе 100 тисяч підписників, а переглядає так взагалом до 10 тисяч. Результат щось поганий на таку кількість підписників. Але проект ще далекий від запуску майнету, тому усе робиться зараз лише в тестнеті. І навіть у тестнеті невеличка кількість активності зараз доступна. І давайте з вами переходити на ось таку платформу CryptoRank. Думаю, що ви вже знайомі з нею. Вона допомагає оцінювати проекти комплексно і підходити цілісно до аналізу того чи іншого блокчейну або DApp. В даному випадку в нас є Fuel Network, одразу Fuel, ми знаємо, що монетка буде, і в неї буде декілька використань. Можете про це прочитати в їх white paper, ознайомитись, де і як будуть приміняти цю монету. Бачимо, що проект зібрав 80 мільйонів інвестицій. Я гадаю, що в них не останній раунд фінансування, це був лише стратегічний. І тут присутні топові фонди. Це і Blockchain Capital в якості лідуючого, також Stratos Technologies, теж лідуючий фонд. Також тут є CoinFund, Maven 11, Alameda Research, Spartan Group і інші. Тобто усі досить відомі нам фонди. Гадаю, що вони тут істотну кількість грошей закинули, тут мінімум по 10 мільйонів кожен з них закинув. І тому я розумію для себе, що це істотні кошти для кожного з цих фондів. І будуть допомагати вийти проекту на ринок з максимальною користю для себе. Тобто вони будуть організовувати як маркетинг. Біля цього проекту буду, гадаю, що величезна кількість хайпу, а також маркетмейкінг. Домовляться з біржами о лістінгу. Тож вважаю, що в цього проекту буде світле майбутнє. Тут така коротенька інформація, що з себе представляє цей проект, коли він був заснований і так далі. Зможете з цим детальніше ознайомитись, коли будете самі ще читати про нього. Ну і можемо одразу з вами переходити до тестнету. Деякі активності тут будуть повторюватися з минулого тестнету, тож не звертайте уваги, але якщо ви не робили попередніх, то можете спокійно розпочинати робити все крок за кроком. Я тут так намагався розписати вам усе, щоб кожен мог виконати. І тут від самого початку покажу вам, хоча і в минулому вже робив це, але покажу вам, як і завантажити гаманець, як працювати зараз з цим. Тут усе працює не так, як вже ми звикли до цього. Тут треба підзавантажити цей гаманець. Його ще немає в якості розширення для Google Chrome, тому робимо наступним чином. Натискаєте тут на посилання. Що нам треба тут зробити? Бачимо ми на сторінці Install, тобто завантаження. Натискаєте тут Download Fuel, натискаєте тут, завантажите гаманець і у вас усе швидко завантажите. Після цього вам треба розпакувати цей файл. Тільки розпаковуєте цей zip файл. І все. Після того, як ви розпакували цей файл, наступна дія. Натискайте тут розширення, Тут управління цими розширеннями і завантажити наше кастомне розширення. І нам підвантажується наш гаманець. Одразу бачимо наш аккаунт, ось цей аккаунт 1. Я вже до цього працював з тим, і якщо ви вже не перший раз дивитесь мій канал, бачив попередній гайд, як працювати з Fuel гаманцем, то у вас не виникне жодних питань, але для новачків повторюю усе, як тут і до чого працює. Що можемо зробити? Можемо прикріпити, на це натякаю одразу тут позначка, наш Fuel гаманець, щоб його довго не шукати. Так буде зручно під час тестнету. Потім можете навіть видалити, як я це і зробив. Я буду зараз показувати вам, як усе працює. Ну і все, як ви бачите, гаманець готовий. Після того, як у вас він тут вже з'явився, просто по аналогії до MetaMask, до будь-яких інших гаманців, якщо ви вже іми користалися, там створюєте пароль і зберігаєте десь в надійному місці свою сід-фразу, щоб її не загубити, тому що там потенційно буде нарахований вам airdrop від самого проекту. І можемо закривати ось ці вкладинки, щоб нам нічого не заважало. Бачимо наступний крок – це отримання тестових монет. Знову натискаєте на посилання, зробив так, щоб у вас все було в одному місці і ви нічого додатково не шукали. Тут вашу адресу гаманця вставили і отримали тестові монети. Натискаєте, що ви тут не робот. Скопіювали, вставили, натиснули Give me Ethereum і почекали буквально хвилинку часу, і Ethereum вже буде нарахований вам на ваш гаманець. Тож теж можемо закрити. Це швидко нараховується. Переходимо до NFT Marketplace і тестуємо його. По стандарту натискаємо тут Connect Wallet, тут Next. Побачили, що від вас просять, і Connect. Verify Wallet. Давайте підписуємо транзакцію. Все готово. Ми під'єдналися до самої сторінки. Після того, як ми під'єднали успішно наш гаманець, нам треба створити NFT-шку. NFT твориться досить легко, з цим проблем 100% не виникне. Я, наприклад, робив для вас обгортку для Coinbase, і його тестнету Base можете подивитися, вже є на каналі, і там вже є величезна кількість активності, і можна теж претендувати на дроп. Посилання на це відео буде в описі до цього відео. Тут можемо вписати Profitrole, і тут можемо теж в описі написати Profitrole. Так, і Create. У нас з'являється віконце від гаманця.
Підтверджуємо транзакцію. Почекали, поки зміниться статус, що ви дійсно змогли. О, ось тут в нас повідомлення про те, що ми з вами зробили NFT-шку. Після того, як ви створили свою NFT-шку, переходите на вкладинку Home і будемо з вами купувати колекції, які вже створили автори цієї платформи. Перейшли до якоїсь там тестової колекції, наприклад, навіть це нам підходить, бажано, щоб воно не багато коштувало, тому що в нас лімітована кількість цих тестових ефірів. І підписуємо транзакцію. Просто тут натискаєте Approve і чекаєте, поки транзакція пройде. Хочу вам сказати, що транзакції хоча і проходять, і усе так непогано, але NFT-шки не зараховуються швидко. Я наразі не знаю, в чому проблема, буду шукати в Діскорді, але може, треба дочекатися і кілька разів спробувати. Пам'ятаємо про те, що це тестнет, і тут такі лаги, це нормально. Тому просто якщо зараз не вийшло, то заходите через день, через тиждень і пробуєте, пробуєте, пробуєте ще раз зробити. Витратите на це, може, хвилину-дві часу. Ось це не вийшло. Давайте ще раз спробуємо buy. І чекаєте, поки відбудеться транзакція. Знову таки, може і навіть зараз не вдасться, тому зайшли завтра, післязавтра і спробували ще раз. Гадаю, з цією активністю теж розібралися. Звичайний маркетплейс. Після цього нам треба зробити обмін на їх свапалці. Цю свапалку вони навіть в себе в Твіттері зазначили, тож вона мега важлива для нас. Це обов'язкова дія, як і усі попередні. Тут взагалі лише кілька дій, тож гадаю, що часу у вас вистачить, щоб усе це проробити від А до Я. Перш за все, давайте конектити наш гаманець Fuel, натискаєте тут Connect, щоб підключити його і таким чином мати нагоду взаємодіяти з цією платформою. Тут Connect, дочекалися, секунда часу. Після цього давайте додамо асети. Підтверджуємо транзакцію. Тут натискаємо, що ми з усіма ознайомлені. І що нам треба? В нас є невеличка кількість DAI тестових, ми це отримали з крану, і в нас є різні інші активи, які нам нарахували після того, як ми з вами були на попередній платформі. Можемо зробити декілька простих обмінів. Давайте одну соту закинемо. Тут усе теж можуть глючити, тому не звертайте на це увагу. Пам'ятаємо, що це тестнет, і пам'ятаємо, яку користь ми можемо з цього отримати. І натискаємо Swap. Підтвердити. Бачимо, усе пройшло успішно і робимо декілька таких обмінів. Головне, щоб обмінювати різні активи між собою. Тобто тут можемо вибрати, що в нас є. В нас тільки DAI, тож обмінюємо лише дві пари. Це DAI Ethereum. Давайте перекажемо, наприклад, 100 DAI в ефір. Цей обернутий. Дочекалися, тут натискаємо Swap.
І по аналогії до попереднього просто підтверджуємо транзакцію і чекаємо, поки усе завершиться успішно. Знову це хвилина часу максимум. Можемо навіть не чекати, поки нам напише, що усе вдалося і так далі, а переходити до пункту pool. Нам треба додати звичайну ліквідність. Як це робиться? Наприклад, натиснути. Бачимо, що транзакція вже успішно відбулася. Можемо навіть отак зробити. І тут підтягнуться одразу ефіри, які необхідні для забезпечення цієї кількості ліквідності. Натискаємо Add Liquidity, тут Approve. Написано, що в нас все вдалося, але чомусь не підтягується наша ліквідність. Давайте перезавантажимо сторінку, може в цьому справа. І навіть зараз чомусь не показується наша ліквідність. Ще раз нас просить підконектити гаманець, пройтися по пунктах, а ні, все окей. Все начебто працює і так автоматично. А може і заглючило, просто як бачимо. Тестнети є тестнети. Ну, ця сторінка проглючила, я ще раз перезавантажив саму сторінку, цю свапалку, і усе вийшло, ще раз зробив пул ліквідності. Як бачите, усе додано і в DAI, і в ефірі. Тож, усе вдалося. Що можемо зробити далі? Це видалити якусь невеличку кількість ліквідності. Давайте ось так зробимо і просто забираємо ліквідність назад. Це лише невеличка кількість, більшість активів і далі будуть знаходитися в цьому пулі ліквідності. І Approve. Можна навіть і не чекати там, поки завершиться транзакція. Бажано, звісно, отримати успіх і тільки це перевірити, але вважаю, що тут немає якихось там проблем і все відбудеться як зазвичай. Ну і тут останнє, вам треба просто перейти за цим посиланням. Якщо робили попередні активності, вам це не потрібно, але тим, хто не робив цих активностей, просто переходите за посиланням, і там більшість завдань зводяться до того, що ви просто клацаєте одну кнопку. Там з усім розберетесь, просто переходите, клац, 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 і все готово. На сьогодні це всі активності, які зараз можна виконати в тестовій мережі. Тут можемо переконатися, що дійсно усе вдалося, усі транзакції, які ми робили, пройшли успішно. І закриваємо. На сьогодні це все. Хотів би подякувати вам за увагу і попросити підписатися на канал, а також поставити цьому відео вподобайку. Таким чином ви прискорите розвиток мого каналу і допоможете мені і самостійно розвиватися, а ви в свою чергу будете отримувати крутіший контент українською мовою. І хотів би, звісно, подякувати вам за увагу, побажати на все добре, до побачення.